Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, вівторок, 28 листопада. У нас сьогодні мінус 6. Лякали, що буде мінус 12. Ну, дякувати Богові. <laughs> Мінус 12 поки що немає. Є тільки мінус 6. Дівчатка гуляють. Да, Ладуся, ти вийшла на прогулянку? Встає сонечко. Притих, звісно, трошки, ну дубак. Дубак ще той. Колобочок мій. Да, Ладусь? Ти колобочок? Так, дівчатка, хлопчики, я все ж таки створила вчора окремий канал. Почала вже туди перекидувати потрошку відео з цього каналу, з основного. Але там є якісь оці обмеження. 7 відео я перекинула і все. І далі YouTube більше не пропустив, написав, що потрібно пройти верифікацію. Ну, я начебто пройшла. На протязі доби повинні перевірити особистість власника каналу. Сховаюся трішки в затишок. І тоді дати добро. Наскільки розширяться ці обмеження, як там пишеться, що це потрібно для розширення функціоналу. Тобто тоді будуть менші обмеження. Не знаю, скільки це буде сьогодні. Пройде, не пройде. Ну, коротше кажучи, ще поки що нічого не знаю. Прошу вас всіх підписатися на той кулінарний канал. Посилання на нього додам і в описі під відео, і в закріпленому коментарі буду писати. Для тих, хто не знайшов, не побачив, не зміг знайти, пишіть або в коментарях я буду вам кидати, або Може, ще кину в спільноту. Можете там пошукати. Ну, коротше кажучи, для тих, хто не зможе знайти, пишіть. Або спробуйте. Вчора Макс перевіряв, сказав, що це вже працює. Через пошукову строку вводите «Міма на кухні». Канал буде тепер таку назву мати. Я навмисно так залишила, можна було обіграти цю назву і зробити якось більш привлікательнішою, але для того, щоб легше було нас знайти, так як ПГ Міма канал, так я хочу, щоб і Міма залишилося саме в такому вигляді слово, без склоняння, як то кажуть, щоб легше було знаходити через пошукову. От. Ну, Макс перевіряв, сказав, що працює, він знайшов. Просто ввів «Міма на кухні» і йому наш канал знайшло. Тому підписуйтесь, будь ласка, туди. Я ж поки що я буду перекидати туди відео з цього каналу, почала з минулого року. Не всі, а й саме з плейлиста «Готуємо разом». Тобто тільки кулінарні. <coughs> От. Нам необхідно там <clears throat> набрати як можна швидше 1000 підписників і 4000 годин переглядів. На сьогоднішній ранок там вже 10 підписників. Годин переглядів я не можу побачити поки що. Чому? Тому що статистика по Ютубу оновлюється через 2 дні, тобто 2 дні назад. От завчора я зможу побачити тільки завтра. За сьогодні, відповідно, післязавтра. Тому поки що не бачу, що ви там дивитесь, не дивитесь. Ну, нам бажано як можна швидше це зробити. Я сама хочу прикладати більше зусиль, робити шорти коротенькі з рекламою на відео, щоб поки в мене є більш-менш хоч якийсь вільний час до січня, до окотів, то щоб як можна більше встигнути зробити. Все, дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного, чудового дня, такого ж чудового настрою. Сьогодні обіцяю ще один новенький рецепт. Вчора я робила свій, сьогодні буде експериментальний. От. Тому всім гарного дня і, як завжди, гоу працювати!